Здоровенькі були. Виходить господар француз Бельмондо. <laughs> От, так, ми забрали звідти французів, там де мішані, і переселили їх сюди на цей вольєр. Правда, вони трошки ще бояться, не привикли. І тому поки що ще з ними, як то кажуть, важко. Вони тільки перший ранок. Вчора тут трошки бігали, зайшли, правда, самі. Не треба було їх заганяти, бо вже пізно ввечері, світло лише в стайні. А зранку вони ще не знають, як вийти. От подивіться, який наш красень. Зараз він курочок покличе. Це другий півник, це від іншої сім'ї. Прийшлося мені їх трохи виганяти, вони перестрашені. Ну, ось такі наші, ну, сонечко так падає, погано видно. Ось такі наші французи. Юля, ваш півник, дякую. Дивіться, який красень, гарний. До речі, я перевіряв оплід. Заклав я був 6, ні, 5 яєць. Так, 5 яєць був заклав, одне кров'яне кільце, 4 курчатка вилупилися. Тобто 100% оплід. Курочки наші несуться. Правда, не всі, бо є трошки молоді. І що ще мій цей? Поговоримо, чому ще я їх сюди переселив. Ми 2 роки, це вже третій рік у нас Барбезьє. 2 роки підряд нас ніяк не вдалося вивести цю породу. Було дві курочки півник, дві курочки півник, і так ми їх тримали. Є ті дві бабуськи наші, вона одна в кутику стоїть, це вже третій рік курочка, вона неслася, і ще десь одна бігає. Я їх позначив собі стяжечками, молоденькі на один бочок, старенькі на один бочок, кольори різні, бо різні сім'ї. Ось, і до чого я це вів. Ми мали їх закритими, дві курочки півника, неслися вони слабувато. Коли ми їх сюди вивели на цей вольєр, де ви зараз бачите, вони тоді почали тут нестися трошки краще. Дві курки досить багато неслися, нам було дуже сподобалося, як вони несуться. Це був другий рік їхнього життя, ну і на перший теж. Яйце було велике. Першого року яйця були не дуже великі, а на другий рік життя вони нам дали досить хороше велике яйце, з якого ми там трошки розвели, трохи продали. Але минулого року чомусь в основному від них були одні півні. От. І що далі? Думаю, там вони в вольєрі були, неслися, правда, не так. Яйце невеликого розміру і не так дуже й багато було. Ну, думаю, курочки молоді, ще не рознеслися. Зараз ми бачимо, що вони менш-більш вже стали такі непогані тітки. Ось всі червоні.
Гребінчики. Майже всіх вже повалилися на бік. Котрісь кумедні мають. Тут одна та, що до нас з зеленою ще. Ой, який ти в нас піюн. <clears throat> Ось це має такий кумедний грібінець. Ну, що нічого не зроблю. Але яєць трошки було обмаль, тому ми їх перевели сюди, на цей вольєр. Тут більше буде території для гуляння їм, чим там. Так як це порода є м'ясо-яєчною, то думаю, що все ж таки їм замалий був вигул, тому що коли вони вчора сюди, тут я їх переніс, то от наші півні хлопці і деякі курочки ногами так нежграбно почали ходити. Таке враження, як калічити почали вже там. Молодець. Ось, і ми побачимо потім, як вони себе тут поведуть. Птиця трошки перестрашена, не знаю чого. Ну, лівінські, наоборот, якось себе спокійніше ведуть, хоча я би казав, що вони більше дурнуваті. Може, вони будуть стресувати, так як вони переїхали сюди, стресувати через те, що я їх виганяв, заганяв, ну, тому подібне. То думаю, що перший тиждень нам по яйценосності це якось сильно не відоб'ється в кращу сторону, а в гіршу. Ну, будемо ми за ними спостерігати, дивитися і вам потім все розкажемо і покажемо. Яйце є, яйце є, яйце невелике, невеликій кількості і невеликої ваги, але яєчко є. От бачите, хробачка вже знайшла, виліз якийсь хробачок. Ну, тут їм буде цікавіше. От на цій такій співочій ноті від нашого красення ми будемо з вами прощатися. Всім бажаємо мирного, тихого, спокійного дня, швидкої перемоги і Божої благодаті. А ну давай ще раз наостанок нашим гостям і відвідувачам. Давай бігом. А тепер до побачення.